Сьогодні підв'язую огірочки. Деякі вже доросли до того, деякі ні. У мене такі палиці, я їх встромляла ще по весні. Також у мене є проволока, ножиці, ось така леска і плоскогубці. Справа в тому, що я купляла спеціальну сітку, але прогадала і не ту взяла. Тому доводиться із того, що є вдома, робити підв'язку. Так як дуже гладкі в мене палки, то я фіксую металевим дротом, а потім над ним зав'язую вже шнурочок. Там, де є вусики, можна вже чіпляти. Я спеціально направляю такі вусиками, обкручую навколо, щоб він далі ріс саме так. Перша леска вже натягнута, а потім, як то кажуть, Остапа понесло, і я зразу і другу, і третю зробила, щоб вже не повертатись до цієї роботи.